Пісня єднає серця. Новий спільний проєкт митців музичного коледжу та палаців культури міста зібрав на сцені та у залі поціновувачів аматорського та академічного співу. Виступали переважно хорові колективи. Головна ідея проєкту – популяризація української авторської та народної музики.
В такий тяжкий час для нашої країни ми звертаємось до джерел українського народу, до української пісні. Саме пісня сьогодні єднає серця по всьому світу. Вона лунає на всіх континентах.
Народні пісні в різних варіантах і обробках, українські авторські твори. Зал то завмирав від емоційного напруження в піснях про сучасні реалії українців, то вибухав оптимізмом від народних пісень, де завжди знаходиться місце влучному жарту.
Зараз не на часі, але ж треба піднімати настрій, як ми можемо. У нас підтанцовки є, ми весело оспівуємо пісню, обограємо її гарненько.
Пісня підтримує, пісня єднає, діляться вокалісти. Репетиції, концерти – це те, що дарує натхнення навіть у важкі часи.
Ми відпочиваємо, коли ми співаємо, ми отримуємо від цього велике задоволення, і ми об'єднуємося, співаємо, і це нам покращує трошки життя у нас в наш немирний час.
Коли це поклик душі, варто залишити, напевно, все вдома, все поставити на паузу, включити, як ми говоримо, тонкі струни і доторкнутися до мистецтва пісні.
Серед учасників концерту відомі в місті колективи, переможці та призери вокальних конкурсів усіх рівнів. Автори проєкту сподіваються, що він стане простором для нових мистецьких ідей.
Цей проект новий. До нього долучились поки що не дуже багато колективів, але це колективи з ім'ям, з історією. Ми думаємо так, що в майбутньому цей проект здобуде розголосу і до нього будуть долучатися ще більше колективів як нашого міста, так і, можливо, за його межами.
Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.